Абсолютно секретно. Критичний протокол. Вища єресь. Це декрет Термінус, найбільш запечатаний і небезпечний наказ в Імперіумі. Він був розроблений Малкадором та імператором людства і довірений лише сірим лицарям. Його повний зміст знає лише одна людина – магістр сірих лицарів Калдор Драйго. Він стосується найгіршого сценарію, коли імператор спробує залишити свій трон, відродитися чи піднятися до божества. Декрет наказує, хто б або що б не піднялося з золотого трону, чи то сам імператор, чи його психічний осколок, чи якась варп-сутність, сірі лицарі мають його вбити. Або ту сутність, і повернути на золотий трон за будь-яку ціну. Чому? Якщо трон буде порожнім, наслідки будуть катастрофічними. Згасне астрономікон, незліченна кількість кораблів загубляться в темряві космосу. Прорив демонів, Варп-брама під Сантум Імперіаль зруйнується, і демонічні легіони вирвуться просто на Терру. Імператор, створюючи декрет, знав, він прикутий до трону навічно. Той, що спробує піднятись, буде вже не тим імператором з 30-го тисячоліття, а лише неконтрольованою силою, загрозою як для імперіуму, так і для всього людства. Це і є декрет Термінус, найвища лояльність, що вимагає найвищої єресі, підняти зброю на самого повелителя людства, щоб врятувати його ж імперію.